Блять.
Повтори, повтори.
Повтори. Те, що лишилось від Танго 2, повтори. 5-2, 5-2. Що з Танго 2? Де вони?
5-2 на зв'язку, хто викликав?
Танго 1.
На зв'язку.
Що з людьми з Танго 2? Де вони?
Танго 1, Танго 1, я 5-2, на зв'язку. Танго 1 на зв'язку.
Блять, походу радійка глючить. 5-2, 5-2. Що з Танго 2? Де ділись карандаші з Танго 2?
Я понял, прийом.
Хай знову.
Там, блядь, хоч хтось тримає фланг.
Танго 1, Танго 1, я 5-2. У нас зараз існує тільки Танго 1 і Танго 3, на яких стоять сабовці, тобі ж ви. Більше танго нема, вивезли їх.
Ага.
То хай бетері був. А Фокстрот.
Під вогнем їх вивезли щойно.
Та ні, до вогню, ага, тільки що воно вивезли.
Блядь, а якого хуя їх вивезли? Вони ж тільки щойно приїхали. Що там, хто там кличе? Хто там?